Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Якщо ви любите і чекаєте вихід нових українських серіалів, як і я, тоді спішу з вами поділитися новиною, що телеканал СТБ розпочав зйомки захопливої, інтригуючої мелодрами під назвою «Підміна». Прем'єра серіалу запланована на осінь 2025 року, тому чекати залишилося зовсім недовго. Варто зазначити, що серіал складатиметься з 16 епізодів і розповість історію двох сестер-близнючок, життя яких кардинально змінила зрада. Головні ролі у серіалі зіграють такі українські актори, як Антоніна Хижняк, Влад Нікітюк та Олег Загородній. У центрі сюжету успішна архітекторка та керівниця дизайн-бюро Катерина. Її життя здається стабільним, хоч і не позбавленим внутрішніх конфліктів. Але несподіваний дзвінок із минулого змушує її вирушити за кордон до сестри Ірини, з якою вона не бачилася багато років. А те, що починалося як бажання допомогти, обертається пасткою, і Катя опиняється у чужій країні без документів, зв'язку і підтримки. Тим часом у її київське життя входить інша людина, дуже схожа зовні, але зовсім інша всередині. Тому чи зможе Катя повернутися додому і повернути своє життя, якщо її місце вже зайняли? Це ми побачимо з вами цієї осені. Друзі, даний серіал обіцяє бути інтригуючим, тому пристрасть, обман, високі ставки та сильні емоції при перегляді буде гарантовано. І як зазначають продюсери серіалу, сюжет буде тримати у напрузі до останньої серії. Тому невдовзі ми побачимо, як Катя буде боротися за своє життя та своє місце під сонцем. А що з цього вийде, ми побачимо уже зовсім скоро. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!